Друзі, всім привіт! Вчора у нас були батьківські збори в школі. Це primary school, тобто початкова школа. Туди у мене ходять двоє діток. Це, виходить, їм 10 і 8 років. Вот. В общем, щоб потрапити на ці батьківські збори, треба записатися. Запись ведеться завчасно, тобто він там, мені здається, за пару тижнів ми записалися туди. Вот, тобто батьки можуть вибрати час, який зручний, вот, і записатися. Тобто, якщо декілька діток, то зразу, ну, как бы в цей же день можна на декілька зборів попасти. Збори тривають десь близько 10 хвилин. Ну, напевно, якщо треба трошки більше, то там можна затриматися. Вот. І вчитель розказує, як дитина відчуває себе в школі, які в неї досягнення, а що треба, так сказати, покращити. Ну, насчет того, чи що треба покращити, не знаю, бо нам, в принципі, ну, пощастило мені так, що мені говорили тільки хороше, що в них все добре. Вот, так що, в общем, такі дуже приємні були збори, те, що приємно поговорити, приємно почути щось хороше про діток. Вот. Також вона питала, як я себе тут почуваю, як діти себе тут почувають в школі, чи все у нас добре. Вот. Ну, тобто вони так от, дуже переживають нам, українцям. Вот. І, ну, в общем, це було дуже теплий прийом, і я как бы була рада, що ми так добре поспілкувалися. В общем, всім бажаю гарного дня. До зустрічі!